16 листопада поблизу Луцька відбулася благодійна гастровечеря на підтримку Сил оборони України. До Луцька з'їхалося 14 шеф-кухарів з усієї України та троє із Польщі, Грузії та Азербайджану. Усе для того, щоб зібрати як можна більше грошей для підтримки наших захисників.
Це у нас такий пай. Ми його приготували на низькій температурі.
Готується частувати гостей шеф-кухар зі столиці Олександр Ярош. Майже 20 років на кухні, а з перших днів повномасштабної війни, як жартує сам киянин, він поміняв ополоник на автомат. У мобільній вогневій групі захищає небо над рідним Києвом.
Останнім часом дуже багато шахедів. Буває таке, що ми бачимо, що над Україною там за один якийсь проміжок, да, там їх може бути навіть і 50, 60, 70.
А між чергуваннями продовжує працювати у ресторанах столиці. Відпрошується у командування та як волонтер їздить готувати на благодійні гастровечері, такі як сьогодні відбувається у Луцьку.
І, звісно, якщо там якийсь дзвінок, у мене є там декілька годин, щоб я міг повернутися на місце.
Поруч свою фірмову страву для гастровечері готує грузин Тимур Парцванія.
Це буде для соєвська капуста з сиром тофу. Це вегетаріанське блюдо.
10 років Темо разом із сім'єю проживає в Україні, готує у ресторанах Карпат. На запитання про те, чому грузину важливо підтримувати українське військо, і він вдесяте як волонтер безкоштовно готує страви від шефа, відповідає так.
Я відчуваю, так як у нас була на родині Сакартвело, у нас одні і ті ж враг, поэтому для мене це дуже зрозуміло, що відбувається зараз в Україні. Максимально ми робимо те, що ми вміємо. Це моя доця, яка зовут Маргарита. Моя дочка наполовину українка, і я хочу щось для своєї дочері робити.
Це 19-та благодійна вечеря, яку організовують по всій Україні та за кордоном, розповідає ідейник проєкту, ресторатор та президент Асоціації кухарів України Андрій Магалецький. Із серпня 22-го року зібрали понад 33 мільйони гривень, і це, каже, лише готівкою.
Декілька десятків дронів додатково і декілька десятків автомобілів. Це які теж, але вони не переведені просто в грошовий еквівалент. Чим далі, тим важче йдуть, в принципі, збори донатів, що скиньте гроші на щось для військових. Бо у кожної родини є свій брат, сват, кум, друг, який воює, на кого направляються основні зусилля матеріальні.
Тут зібрано 50 шевронів з різних бригад.
Показує найдорожчий лот, який розіграють під час гастровечері, співорганізатор Андрій Марковський. Це пано перемоги із шевронами наших захисників, стартова ціна якого 250 тисяч гривень. Каже, серед іншого, портрет Кирила Буданова із підписом, лот від генерала Валерія Залужного, боксерські рукавиці з підписом чемпіона світу Олександра Усика.
Ці лоти з'їжджаються до нас зі всієї України.
Ми особисто знаходимо виходи на людей, наприклад, той сам пан Залужний, щоб він нам підписав перчатки, наприклад.
Вп'яте приїхав співати на гастровечері шоумен та тіктокер Клавдій Петрович.
Я вірю в те, що місто Луцьк і його прекрасні мешканці сьогодні долучаться до збору. Впевнений, буде сума потужною, тому що сума необхідна для Збройних сил України. Шеф-кухарі старалися, страви просто неймовірні.
Гості вечері, зі слів співорганізатора Андрія Марковського, місцеві бізнесмени та політики, а ще ті, для кого збирають гроші. 27-річний Олександр Венглінський – боєць 211-го спеціального окремого батальйону, а до війни – один зі 100 кращих шеф-кухарів України.
Певна можливість трошки відволіктись від війни. Друга можливість – це те, що все ж таки основна ціль таких заходів – це допомога військовослужбовцям. Бо в нас ламаються машини, дрони і FPV, вони закінчуються, вони не безкінечні.
Розіграш лотів та частування семи страв української кухні від шефів відбуватиметься без доступу журналістів. Зібрані гроші, зі слів співорганізатора Андрія Магалецького, щоразу передають на потреби різних підрозділів. Після заходу у Луцьку розподілять між сімома бригадами. У списку і Волинська сота окрема механізована бригада. Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.